Але треба виходити за межі бульбашки і в приватному житті теж знайомитися з різними людьми і ходити на заходи, на яких ти ніколи не була, стикатися з людьми, з якими ти б не спілкувалася, більше розмовляти з водієм у таксі, наприклад, чи тощо, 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 тому що кожен такий досвід тобі дає можливість побачити життя інших людей, а це надзвичайно цікаво.
Одним з прикладом отого перебування між своїми, до речі, є книжковий арсенал. Я думаю, ті з вас, хто ходить сюди щороку, погодиться, що це, власне, це місце, де ми можемо побачитися між своїми. Один з таких прикладів. Але попри це, щороку команда книжкового арсеналу докладає все більше і більше зусиль, щоб сюди приходили інші люди, щоб сюди приходили нові люди. Тому що це, власне, те, чого ми потребуємо. Бути між своїми – це чудово, але цього замало.
Тим не менш, чим мені взагалі подобається слухати подібні дискусії, слухати чужий досвід, слухати досвід тих людей, які люблять спостерігати за суспільством, професія яких передбачає спостереження за суспільством, це письменники або публіцисти, політологи, експерти різного рівня. Це дуже цікаво, і тому я з великим задоволенням і з дуже великою радістю завжди дивлюся подібні трансляції, якщо вони є у відкритому доступі, тому що це просто доступ до безкоштовної експертизи, досить глибокої часто, і такої, яка тебе може теж наштовхнути на дуже багато думок. З іншого боку, такі дискусії, вони цінні не лише експертизою, а і історіями. Історіями, які отримує кожен із спікерів окремо, і коли вони збираються разом і діляться своїм досвідом, з'являються історії про тих людей, про яких ти, можливо, ніколи би не дізнався, і про ту психологію, яку ти ніколи б навіть собі і не уявив у такому розрізі, і не дослідив би, а що з цією людиною і чому вона така, аж тут тобі це презентують. Мені дуже сподобався приклад від Андрія Любки. Давайте послухаємо. Я не пам'ятаю вже, як називається ця дискусія. Мені здається, там як культура, як оборона, як самозахист чи щось таке. Але, зрештою, я рекомендую насправді подивитися усі дискусії або орієнтуватися на тих спікерів, які вам найцікавіші. На Суспільному Культура викладені всі ці відео, ви можете піти подивитися. А також ті відео, які цитую у сьогоднішньому етері, теж будуть закріплені в описі до сьогоднішнього етеру, але уже з завтрашнього дня, тому що завжди треба якийсь час для того, щоб це все прикріпити і підписати. Тож давайте послухаємо, про що говорить Андрій Любка.
Те, що мене навчила війна, і, зокрема, мій досвід волонтерства, він оприявнив зовсім іншу суть культури, яка є у прошарках населення, з якими ти менше спілкуєшся, наприклад. От я багато спілкуюся з автомеханіками. Це люди, які мають специфічний набір поглядів і дуже дуже в цікавий спосіб усвідомлюють свої громадянські обов'язки, наприклад, що для мене було. І колись у нас були там дискусії, коли ми вперше їздили на схід у цьому середовищі, дуже різному такому. І в нас були дискусії, хто як голосував, за кого, чому війна почалася, хто привів і так далі. І окей, ти можеш сперечатися з людиною, наприклад, яка голосувала не так, як ти, і тобі це не подобається. І ви можете там от сваритися, бо ви 3 доби в дорозі, та, і у вас якась така розмова. Але я відкрив для себе пласт людей, які взагалі не голосували, та, бо для них це частина от їхнього... І так нічого не поміняється, та, оцієї філософії, яка для мене ще гірша, ніж голосувати не так, як я вважаю правильним. Але виявилося, якраз війна це оприявнила, що ці люди мають інший, ніж у нас, стосунок до усвідомлення своїх громадянських обов'язків, до патріотизму, до лояльності до своєї держави і так далі, але він є. І люди, от оцей Іван, з яким я працюю, наприклад, автомеханік, та він виліз із ями просто. Та, от він виліз із ями, в якій він провів усе своє життя. І коли ми почали спілкуватися, коли ми почали їздити на схід, він ніколи не був на сході. Він з Ужгорода, він був десь у ближньому зарубіжжі, був колись у Югославії на базарах, але він ніколи не був на сході, та? Він ніколи не був у Києві, наприклад. І коли ми почали говорити, чому він їздить з нами, ризикує, чому він безкоштовно працює, чому йому можна подзвонити о 3-й ночі, він прийде і буде робити, коли хтось просить, для нього якраз оця робота і у певному сенсі порядність, наприклад, була відповіддю. Тобто, та, в нього немає вишиванки, ми йому подарували вперше в житті вишиванку зараз. Він не читає книжок. От я написав книжку про волонтерство, я подарував, він там описаний. Він цю книжку не читає, не прочитав. Але зовсім інший тип. Але і <clears throat> завдяки спілкуванню з цими людьми, які були поза моїми радарами до того, я зрозумів, що культура на глибинному сенсі все-таки є певним набором, який ціннісно регулює відносини між нами. Вона про ставлення до інших. Не обов'язково читати Камю, наприклад, або знатися на полотнах Сільваші, та? Але <clears throat> те, як ми ставимося один до одного, наскільки ми маємо ці горизонтальні довірливі зв'язки, або їх не маємо.
Це одна, насправді, з моїх найулюбленіших дискусій, тому що вона дуже концентрована і вона дуже пов'язана з різними типами, з якими ми стикаємося по життю, і вона дуже пов'язана з тим, що дуже часто своїми, насправді, і близькими є люди, з якими у нас номінально може бути дуже мало от спільного по перетину якихось культурних вподобань чи перетину якихось, я не знаю, смаків, того, що ми слухаємо, того, що ми читаємо. Якщо людина нічого не споживає, якщо людина обирає просто, ну, я не знаю, якийсь інший вид, <laughs> ну там не перегляд Ютуба, не читання якихось, я не знаю, Твіттера, не то, не то. І ти з одного боку не маєш з ним ніяких перетинів, а з іншого боку цінність у тому, що це механік, який абсолютно готовий допомагати хлопцям на фронті волонтерам надавати безкоштовно свої послуги і готовий. І, ну, про нього пишуть книжку, а він навіть, ну, настільки йому не цікаво займатися культурою, що він навіть не читає книжку, яка написана про нього, тому що від нього це далеко. Але все одно за ставленням до спільної справи ти розумієш, що перед тобою свій. Тобто, з одного боку, цей свій може бути таким, з яким у тебе немає номінально нічого спільного, а з іншого боку, ваше спільне ставлення до спільної справи робить його своїм. І це дуже класна історія. Цю думку ви ще почуєте з приводу того, що нас визначає, культуру визначає ставлення одне до одного. Я сьогодні, знову ж таки, сказала, дуже мало буду говорити, просто хочу цікаві цитати вам накидати для того, щоб ви потім або пішли дослідили матеріал повністю, або вже покрутили те, що я для вас не вирізала, бо я спробувала оце так хірургічним методом втиснути. Тим не менш, шматки будуть деякі і по хвилині, деякі навіть по три, тому що, мені здається, дуже важливо давати оцю ось повну мову. Давайте я ще дам одну цитату. Це буде цитата, ви бачите, поруч з Андрієм Любкою сидить Вахтанг Кіпіані, і він теж розповідає про свій досвід у війську, про те, що навчаючи військових, навчаючи чоловіків, які нас захищають, які стоять на перших краях України, захищаючи її, вони теж дуже часто можуть знаходитися в якомусь абсолютно паралельному вимірі, в якому не перетинаються ніби, але знову ж таки вони абсолютно свої. І тут це дуже-дуже цікаво спостерігати, дуже, дуже цікаво думати про ці ось приклади і про те, а що ж нас робить своїми, а що ж нас робить єдиними.
У нас у вишкільному курсі для рекрутів, тобто для нових солдат бригади, є там певний набір лекцій, які різні люди читають, і запрошені, і наші штатні. І там є, зокрема, там про опір українців в часи русифікації, ну, в післявоєнні, після Другої світової війни час. І, очевидно, там є про дисидентів, ми показуємо портрет трьох прекрасних бабусь і кажемо, що ви про них можете сказати. Ну, а наші рекрути кажуть, ну, три бабусі. А потім з'являється текст, хто ці бабусі. Це Катруся Зарицька, Галина Дидик, Надія Світлична, там інші. У однієї 32 роки таборів, у другої 25 років таборів. І такі дядьки, а у нас же середній вік дядьки воїнів, вони нічого про них не знають, ніяк, нічого. І тому, от я чесно, опускатися до людей – це не є принизливо. Це навпаки величезна, ну, втіха відкривати можливість, шанс людям перечитати своє життя. І от, наприклад, знову ж таки, серед інших згадується Василь Стус. Ну, логічно, і тим більше, якщо це моя лекція, то я про нього теж розповідаю. От повірте, 99% тих, з ким я за останній рік, бо це я цим займаюся близько року, зустрічався, 99% нічого не знають про існування Василя Стуса. Не просто про поезію, навіть не про трагічну долю. Це ім'я нічого не говорить.
Чи можна собі таке уявити? Чи можна собі уявити, що в Україні є люди, які не знають нічого про Василя Стуса? Звичайно, якщо ви знаходитеся у своїй комфортній бульбашці, ви не можете собі такого уявити. А тут, виявляється, досвід <laughs> Вахтанга Кіпіані показує зворотнє. Тим не менш, у нього є для нас хороші новини.
Я вас заспокою, в 50% випадків вони нічого не знають і про Медведчука. Тобто вони пропустили не тільки культурний процес останніх 30 років, який там був наповнений виставами, книжками і так далі, але й політичний процес. Вони справді не знають цю людину. Ну, якщо скажеш, ну кум Путіна, але це нічого не означає. Це просто вони ж Путіна знають, ну значить у нього є якийсь кум, от і все. Це про те, що нам здається, що ми говоримо однією мовою, а насправді це не так.
І насправді, знову ж таки, якщо ви дивитеся мої етери постійно, то і ви бачите якихось головних героїв, на прикладі яких я показую певні явища, то ви, звичайно, знаєте, хто такий там Мураєв, умовно кажучи, чи там Юрій, ну ладно, Юрія Бойка все-таки більше знає, там, чи я не знаю, господи, Такер Карлсон, чи той же Портнов. Давайте ж тепер запитання про Портнова. Скільки людей взагалі здогадується про існування Портнова, якщо не всі знають про Медведчука, ну, как би, альо, альо, ну, типу, ну... От, і це не про приниження людей, які цього не знають. По-перше, ну, насправді, мені здається, що якраз здорове суспільство, в якому все функціонує, на жаль, у нашому суспільстві не все функціонує, і ми будемо проходити ще ці всі оздоровчі практики і надбудовувати, і дуже багато роботи ще попереду, але тим не менш у суспільстві, де живуть, ну, не так, я не так сказала, не здорове суспільство. Дивіться, якщо ти здорова людина, якій подобається життя, і у тебе є вибір жити це життя, то ти живеш це життя, а не цікавишся біографіями політиків, ну, наприклад, да? Ти займаєшся своєю справою, ти проводиш час зі своїми дітьми, ти не сидиш безкінечно в телеграмі для того, щоб побачити якісь новини, там, чи побачити, хто що перепостив, чи почитати мемчики. Ти живеш життя. Насправді, от після народження Олеся, після того, як я почала робити собі абсолютно детокси, тому що неможливо сидіти в інтернеті і паралельно робити якісні етери, я виділяю для того, щоб там по матеріалу зробити собі один час, потім я взагалі не читаю нічого, що відбувається в інтернеті. Іноді я заходжу, тому що у мене просто от якась, знаєте, хвора звичка взяти телефон і щось прочитати, але насправді ти дуже швидко випадаєш з реальності, ти дуже швидко забуваєш, як кого звати. Я вже не пам'ятаю взагалі, як звати російських політиків після того, як я перестала за цим слідкувати. Я не пам'ятаю, як звати якихось політиків, яких, ну там, Мерц, я не пам'ятаю, як його ім'я. Я там, ну, Дональда Трампа ще пам'ятаю, Ілона Маска ще пам'ятаю. Але коли ти не занурюєшся безкінечно в цей простір, воно все вилітає. Багато людей живуть в Україні, не занурюючись взагалі в той простір, про який ви щотижня слухаєте у мене в етерах.
Тому це не про зневажливе ставлення до когось, о Боже, ви цього не знаєте. Можливо, вони цього не знають, але вони якісно проводять час зі своєю дитиною і слухають, що у неї було там в садочку чи в школі. І це набагато важливіше, ніж знати, з ким там зустрічався МЕДВЕДЧУК і взагалі які у нього стосунки з кумом і хто його дружина. Ну, ви знаєте, типа, з чисто здорової людської позиції важливіше проводити час з близькими. На жаль, в умовах, в яких ми зараз живемо, це, звичайно, мрія для переважної більшості українців. І ми постійно загрожені, і життя наше загрожені. І я дивлюся на фотографії наслідків останніх обстрілів Росії, і мені хочеться, щоб вона вже швидше зникла, тому що щоразу, коли ми завдаємо їй удару в ті точки, які зупинять цього монстра і не дадуть йому вбивати з такою ефективністю, він починає у відповідь гатити по цивільних і вбивати нас. Ну, але то таке.